Перш за все, дорогі друзі, щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Дуже приємно бачити тут багато облич, які з оптимізмом дивляться в майбутнє. Дуже приємно, що є молоді лісники, ви думаєте про майбутнє покоління і виховуєте вже з дитячого віку тих людей, які в майбутньому будуть зберігати наш ліс. Дуже важливо те, що ви зберігаєте ту природну рівновагу, да, враховуючи, що є багато природних катаклізмів, йдуть вирубки, є виробничі вирубки, є вирубки, як це, несанкціоновані, так скажемо, з якими ми будемо боротися. Однак ваша місія в нашій державі, особливо в нашому районі, дуже важлива. Адже ви в цілому зберігаєте не тільки, можна сказати, ліс, а в цілому природні багатства нашої держави і несете таку важливу державницьку місію. Зі свого боку можу сказати, що я буду максимально підтримувати ваше підприємство, робити все можливе для того, щоб наш ліс не тільки зберігався, а ще й зростав і був більшим. І наші щоденні зусилля для того, щоб зробити Савранщину таким туристичним центром, економічним центром. У нас дуже багато і дуже великі в цьому напрямку програми, і дуже багато людей будуть приїжджати саме в Савранський район для того, щоб розробити ту стратегію, ті економічні заходи для того, щоб ми почали йти в новому напрямку. І там будуть дуже серйозні програми закладені саме в питаннях лісового господарства і збереження лісу. Ще раз щиро, щиро вітаю. І для вас найголовніша подяка, мабуть, не нас, державних службовців, а й депутатів і так далі, і так далі, а подяка людей і подяка самого лісу, коли він збережений, коли він розцвітає і живе. Дуже дякую вам.